Тіло кредиту, о, це нормальна тема. Да, згоден. Можете мені смс-ку скинути?
З смс-ку, звичайно, смс посилання на оплату, чи що маєте на увазі?
Чи там не буде написано, що за тіло?
Де саме? В смс?
Да.
Ви маєте на увазі, щоб вам якась гарантія була, що кредит закрито, за тіло кредиту?
Да.
Гарантійний лист може бути.
О, отлично, отправляйте, я закриваю, без питань.
Скажіть, а гарантійний лист куди вам направити? Ви користуєтесь месенджерами на цьому номері?
Я не помню, як чи є на Вайбері, ну, по номеру є Вайбер, якщо ні, то на електронну адресу.
О, Viber бачу. Бачу, Viber є у вас.
А, ну в Вайбер скидайте, да.
Скажіть, а електронна адреса актуальна? БОС 1981 23
Да, вроде вона. Ну лучше давайте на Вайбер.
Давайте на Viber сьогодні, так готові оплатити?
Да.
Гаразд, тоді очікуйте на гарантійний лист, після отримання можете здійснювати оплату.
Добре, зрозумів.
В особистому кабінеті загальну суму боргу зміните на 850 гривень, здійсните оплату, після оплати залишок буде списано, кредит закриваємо.
Угу.
Розмова з вами буде записаною. Я телефоную до вас з приводу наявного боргу по кредитах. А станом на сьогодні у вас є декілька протермінованих угод. Зокрема, це 8 кредитних угод, загальна сума боргу – це 45 тисяч 32 гривні.
Угу.
Ви боргуєте більше ніж 230 днів. Скажіть, будь ласка, в чому власне справа, чому ви такий тривалий термін не вносите оплату?
Дивіться, я прям сьогодні вам все поверну. Прям сьогодні в мене кошти вже є, я все скинув. Тільки ви скажіть мені, будь ласка, я раніше не вірив, я думав, що це мене дзвонили, лякали, казали, що приїдуть. Сьогодні з утра встав, в мене пес був, Дюк мій, звали його Дюк. Я думав, ви шуткували. Коротше, сьогодні встав, пса немає. Ви вернете його чи ні, якщо я плачу?
Про що ви зараз говорите?
Ну, пса мого Дюка не стало, пес Дюк мій.
Яке відношення ви маєте до власного собаки?
Навіщо ви його забрали? Я любі гроші скину за нього, ви чуєте мене?
Ви
Верніть тільки пса мого, чесно вам кажу.
мене чуєте зараз?
Ну, вже чую, вас погано чуть.
Коли вам зателефонувати? Коли вам зателефонувати, коли ви будете в змозі вести бесіду про свою заборгованість?
Я вам серйозно кажу, любі гроші віддам. Тільки пса верніть, зачем ви його забрали? Ви знущаєтесь з животних чи що?
Олександр Леонідович, я вам перетелефоную пізніше, коли ви налаштуєтеся на розмову щодо вашого простроченого боргу.
Чи ви хочете мені насолить? Я готовий оплатити, пес у вас чи ні?
Очікуйте повторний дзвінок.
Ви чуєте мене, пес у вас чи ні?
Так, вам телефонували щодо заборгованості по ТОВ «Таліон Плюс».
А, помню таке. А ну зачекайте, будь ласка, зараз мені треба ліки випити. Кажіть, слухаю вас.
Так, телефонуємо вам щодо заборгованості. У вас по ТОВ «Таліон Плюс» виникла заборгованість 9631 гривню. Скажіть, будь ласка, чому не сплачуєте?
Угу. Хворію зараз на антибіотиках. Дуже дорогі, дорогі антибіотики, не знаю це як лічиться.
Олександр Віталійович, у вас справа в тому, що заборгованість по кредиту, у вас є обов'язки по сплаті. Хоча б частково треба вносити, тому що не вносячи платежі, ви тільки збільшуєте навантаження, у вас відсотки зростають.
Ага. Угу. Угу. <clears throat> Я поняв. Так навіщо ви мені видали цей займ чи кредит? Мене це одне цікавить. Ви мені дзвонили, навіть не ви, МФО мені дзвонило, самі предлагали, я брати не хотів. Я казав їм, не дзвоніть мені, якщо я візьму, я не буду нічого давати, розумієте?
Олександр Віталійович, ви наче доросла людина, а ну, шукаєте якісь такі цікаві.
Так що можете передати кому там? Це ви на щоднік дзвоните чи займ уже у вас?
Що, у вас так, що, я не зрозумів. Я вам кажу за питання, навіщо мені дали, навіщо?
Займ зараз у вас, чи ви телефонуєте на счет МФО домовляєтесь?
Так, я хочу вам повідомити, якщо ви будете відмовлятись від свого обов'язку по сплаті кредиту, кредитор буде вимушений подати на примусове стягнення шляхом виконавчого провадження.
Ну. Угу. Дуже страшно, звісно.
А це додаткові затрати, і вони повністю будуть лягати на ваші плечі, тому що ви відмовляєтесь від своїх обов'язків.
Я не відмовляюся.
Кредит,
Списання, якщо буде якесь, закриємо. Ні, то на ліки потратю, значить, гроші.
там нема такого в договорі пріоритету, ліки, комунальні послуги. Ви так само, як
Та я болт тоді ложив, поняли?
ну, це все фіксується, вся інформація ваша по...
Та фіксуйте, у вас там фіксатор нормальний чи ні? На що ви там фіксуєте?
Так, ми фіксуємо, Олександр Віталійович, не переживайте.
На що ви фіксуєте?
Вся інформація фіксується.
Який у вас там фіксатор? Програма як називається?
Ну це вже вам, я так не розумію, інформація не потрібна.
Угу. Я поняв. Коротше, щось ви не інтересні.
Вас про запис проінформували.
Якщо списання немає, то до побачення, бо мені треба опять ліки пити.
Вас... Олександр Віталійович, ми будемо готувати пакет документів на ваше проживання.
Так. Ви давайте подумайте про списання, якщо що, набирайте мене, я почти завжди на зв'язку.
Ні-ні-ні. Гарного вечора, до побачення.
Давайте. <laughs>
Вирішення даного питання як оплата по списанню.
Угу.
Якщо ви сплачуєте 4760 гривень, то залишок вам компанія готова списати.
О, це отлично.
Вам для закриття кредиту необхідно внести не 10 980 гривень 68 копійок, а тільки 4760.
Це отлично.
То мені активувати для вас дану пропозицію?
Так, а я, подождіть, хотів уточнити у вас, а скільки це буде діяти, щоб я вспів кошти зібрати?
Дивіться, якщо я зараз для вас цю пропозицію активую, вона у вас буде діяти ще 3 дні. І ви навіть в особистому кабінеті зможете побачити, що ви можете закрити кредит за
Угу.
4760 по списанню, і скільки часу там також буде відображатися для вас ця пропозиція дія також вказано.
Ага. Ну дивіться, я думаю, я за 3 дня вспію знайти.
Вам надійде за 3 дні вирішити, так?
Що хотів я вам сказати? Я просто. Да, я просто гроші брав на бізнес, я йожиків розводю, продаю їх. Це вперше в Україні ще такого не було. І якраз ось пішли продажі, я думаю, назбираю. А йожики, вони ж такі класні, якщо на них, звісно, ночі не стать. А вам, до речі, не треба йожик, можу по скидці продати. Оце єдиний мінус, що вони колючі, що вони пукають сильно. А, і що молоко?
Що?
Молоко їм треба, це що куплять, поїдь їх молоком.
Навіщо ви намагаєтесь перевести розмову в жарти, Микола Віталійович?
Ну, які жарти? Я вам пропоную просто, це лайфхак, це, я вам кажу, це лучше, чим кіт.
Оплата від вас найближчі 3 Оплата від вас надійде, Микола Віталійович.
Так, я ж кажу, давайте активуємо то, що ви казали.
Найближчі 3 Як вас? Добре, тоді в найближчі 3 дні очікуємо від вас оплату.
Угу.
Вам надійде смс, що для вас погоджено цю можливість закрити кредит по списанню.
Угу.
Тоді заходите до свого особистого кабінету та розраховуєтесь по списанню.
А, запам'ятав, да.
І сплачуєте саме через особистий кабінет на нашому сайті Аміго, добре?
Добре, я зрозумів. А ви, до речі.
Якщо ж оплата від вас по списанню не надходить, то було прийнято рішення про продаж вашого боргу до колекторської компанії. Наразі очікується на визначення дати продажу.
Угу.
Гарантувати, що і надалі для вас буде доступна дана пропозиція, я, на жаль, не можу.
Угу, я зрозумів. Та я оплачу, да, якщо по таких умовах нормально, я ж не проти.
Добре, тоді закривайте кредит по списанню.
Угу.
Тільки що для вас цю пропозицію активувала.
Я коли оплачу, я наберу на номер, на ваший.
Все, найближче. Ну, у вас залишок автоматично буде списано.
Да, а ви насчет ёжика подумайте, чи може в знайомих спитайте.
Микола Віталійович.
Це, кстати, зараз популярне буде.
Компанія пропонує закрити ваш кредит за 4 тисячі гривень. Скажіть мені, ви готові скористатись пропозицією за 4 тисячі гривень?
Так за 4 чи за 2? Займ чи кредит? У мене вроді займ там, кредиту у мене немає.
Ваш кредитний договір по компанії ТОП-1 перейшов до компанії Технофінанс.
Угу. Так це займ.
Ваша загальна сума заборгованості 5840 гривень.
Угу.
Скажіть мені, на сьогоднішній день ви готові скористатись пропозицією, яку вам надає компанія, і закрити ваш кредит на лояльних умовах?
За 4 ні. За 4 не готовий.
Скажіть мені, на які підстави ви змінюєте умови кредитного договору?
А мені не потрібна ніяка підстава, я нічого не зміняю. Я просто вам кажу, що я не готовий.
Ваш кредитний договір складений згідно чинного законодавства. Скажіть мені, на якій підставі ви змінюєте умови кредитного договору?
Я вам ще раз кажу, я нічого не змінюю. Ви що, глухенький чи що?
Якщо будете так спілкуватися, наша розмова буде припинена. Ведіть коректне спілкування.
І що, я должен розстроїтися чи що?
Наша розмова з вами припинена. На сьогоднішній день у вас зафіксована відмова від оплати. Очікуйте подальшого гарного дня.
Конфетку візьми з полочки. Давай.
Україна, Кредит Плюс, мене звати Оксана, індекс 216, ведеться запис розмови, відділ по роботі з просроченою заборгованістю. Телефонуємо стосовно невирішеного питання по кредиту 21 день просрочка, не надійшла оплата. До закриття 7760 гривень, рекомендований платіж 3760 гривень. Що сталося, чому не оплату?
Угу. Я не можу платити, в мене світла немає вже 2 неділі, я в селі живу.
Олексій Володимирович, у вас дата платежу була ще 15.11, 3 тижні тому. Чому завчасно не готувалися до розрахункової дати?
Ну. Ото якраз 3 тижні назад перше відключення було. Пройшла неділя, і ось 2 неділі світла немає. Сидю з павербанком.
Тобто у вас на даний момент зв'язок є?
Зв'язок є, світла немає, одна антенна.
Так, чому не вносите тоді оплату?
Слухайте, в мене зв'язок є, я оце ж сповнив за займ і виліз на кришу, на дім, на хату виліз, там, де антенна. І оце ж зловив зв'язь, і ви мені набрали сразу.
Олексій Володимирович, послухайте, будь ласка, компанія кредитує на умовах своєчасної оплати. Те, що у вас немає можливості, це не звільняє вас від обов'язків перед компанією.
Угу.
У вас перший кредит, по якому жодна оплата на даний момент не надходить.
Я вибачаюсь, вас погано чуть, ви крякаєте.
На що ви розраховували при оформленні кредиту? Що-що?
Кажу, вас погано чуть, ви крякаєте. Подождіть, щас я вище трохи залізу на кришу.
Олексій Володимирович, на сьогодні яку суму підготували для внесення оплати?
Да, вже заліз, кажіть, слухаю вас. О, так вже нормально чуть.
На сьогодні яку суму підготували для внесення оплати?
Сьогодні, а скільки там, яка там сума?
У вас до закриття 7760 гривень, рекомендований платіж 3760 гривень.
Зрозумів, 7,60 можу сьогодні скинути вам, якщо зв'язок не пропаде.
7760 гривень – це сума до закриття, вірно?
Ні, 7,60 можу скинути вам, я ж сказав. У мене на карті якраз є 7,60.
Олексій Володимирович, скажіть, будь ласка, на що ви розраховували при оформленні кредиту?
Ну, в смислі, на що я розраховував?
Ну, коли ви брали кошти в компанії, ви звернулися до компанії. Компанія вам видала кошти у розмірі 4 тисячі гривень. Ви прокористувалися 30 днів, у вас...
Мені здається, це трошки тупе питання трошки. А вам не здається?
Олексій Володимирович, де ви зараз працюєте?
Я працюю на фермі зараз.
Так, ви залишали інформацію, що ви працюєте в Збройних силах України. Це вже не актуальна інформація?
Коли це я залишав? Так це тоді було. Зараз я все вже, я в селі зараз, я на фермі працюю. Я займаюсь коровами. Корови, отаке, кролики.
Тобто на даний момент інформація вже не актуальна, так?
Йожики теж, до речі.
Проживаєте де на даний момент?
А списання там доступне для мене? У мене УБД є, я ж все-таки як бивший військовий.
Олексій Володимирович, якщо ви є діючим військовослужбовцем, ви можете надати нам документи форма 5, військовий квиток на електронну адресу компанії.
Можу надати, да?
Юридичний відділ розгляне ваше звернення і надасть вам відповідь, якщо ви є діючим військовослужбовцем.
Ага. Угу.
На сьогодні обов'язковий платіж, який вам потрібно внести, щоб вийти.
Та які на сьогодні, я вам кажу, я на криші сидю, зараз еле зв'язок зловив. Я не можу, ну, до рідних дозвонитися, я сидю в такій залупі.
Олексій Володимирович, компанія кредитує на умовах своєчасної оплати.
Короче, на хаті на такій сидю.
І вам потрібно своєчасно вирішувати питання по оплаті кредиту. На сьогодні обов'язковий платіж, Олексій Володимирович, на сьогодні
Ні, це у вас якась фантазія, якась фантазія. Давайте трохи попустіться чуть-чуть. Послухайте мене, жіночко, чи як вас, чи дівушка, чи хто ви там. Кажу, попустіться чуть-чуть.
я вам представилась на початку розмови, мене звати Оксана.
Та я болт вложив, чесно, болт вложив, чесно.
Спілкуйтесь, будь ласка, коректно.
В смысле коректно.
Значить, Олексій Володимирович, на сьогодні очікуємо,
А що це, болт це матюк чи що? Я ж не сказав хуй. Що ви там очікуєте?
значить, Олексій Володимирович, що ви на сьогодні очікуємо від вас оплати обов'язкового платежу.
Жіночко, будеш чоловіка своєму таке втирати, ти поняли мене чи ні, сосочка?
Олексій Володимирович, у випадку неоплати сьогодні компанія
Олексій Володимирович, на ви її шепотом вообще-то. Чи ти бабушки, ти думаєш, бабушки якісь набрала, будеш пугать мене, ти що, попутала там щось?
Олексій Володимирович, ми вам перетелефонуємо, коли ви будете налаштовані на діалог.
Давай, давай, дзвони ще 2 минути, поки я на криші буду.
Гарного вечора.
Алло, ти чуєш?
Це 850 гривень. Готові зробити оплату?
За тіло?
За тіло.
Ну, звичайно, готовий. А ви мені хіба не дзвонили вже? Я ж вроді оплачував, чи ні? Чи це не ваше МФО?
Дзвонили. Дзвонили вам, Сергій Анатолійович, ми, я скажу вам навіть більше, надсилали вам гарантійний лист і вже не один. Але ви чомусь вирішили, що я не знаю навіть, що ви вирішили, тому що ви блокуєте месенджери і не бажаєте виходити на зв'язок, Сергій Анатолійович.
Да, в мене буває таке, я коли бахну чуть-чуть, я в такого негідника превращаюсь.
Я вам скажу навіть більше, я вам сьогодні зателефонував для того, щоб повідомити, що компанія вже планує ваш договір продавати до третіх осіб.
А, колекторська компанія якась, наверно, да?
На факторинг відправляти. Що-що?
Колекторська компанія якась, да?
Ні-ні-ні, факторингова. Не колекція.
Та яка різниця? Що то, що то шляпа.
Ні, є різниця, Сергій Анатолійович, але не в цьому суть.
Я понял.
Ви готові зараз оплатити 850 гривень?
Я не помню просто, коли ми з вами домовлялись, може, я в чаморі був, як завжди, в принципі.
Тиждень тому, ну, вроді по голосу ви були нормальним.
А, да. Та ні, в мене по голосу просто не розпознать. Я ось тільки чуть-чуть чувство прийшов день назад. Та що ви кажете, там за тіло можна домовитись?
850 гривень. Сплачуйте, закриваємо кредит в повному об'ємі.
Ага, ну я зараз зайду, значить, на електронку, найду той гарантійний лист. Ви ж скидали, да?
Скидали вже й не один.
Ага, ну добре, я, значить, перевірю.
Але тут навіть не в тому суть, Сергій Анатолійович. Якщо зараз ви сплачуєте 850 гривень, ми списуємо залишок, закриваємо кредит, ставимо крапку в цьому питанні.
О, це отлично буде, да.
Я ж вам для того і телефоную, я не буду вас телефонувати, щоб ввести вас в оману щодо оплати, розумієте? Я вам пропоную досі акційну пропозицію.
Та ну все може бути, понімаєте, все ж може бути.
Та ні, ну якщо записується розмова, Сергій Анатолійович, під запис, я вам говорю, що ми вам списуємо залишок, закриваємо кредит, то всього тут не може бути, тільки те, про що ми з вами домовилися.
Ну да. Ну да. Добренько, я зараз перевірю.
Скажіть, на протязі якого часу очікувати на оплату?
А ви мені перезвоните сьогодні, я сьогодні ще на зв'язку, наберете мене десь через пару часиків.
Навіщо?
Ну я вам скажу точно, чи знайшов я кошти, чи буду закривати.
А, так ще не варіант, що ви оплатите сьогодні.
Да, в мене просто це неділя така тяжола була. Футбол, там NBA, баскетбол. Я, короче, в чаморі ходив вообще, не спав ось тільки проснувся.
Сергій Анатолійович, ну я ж не запитую, в якому ви стані знаходитесь. Я у вас запитую, або ми фіксуємо угоду.
Щас в чудовому.
Чудово, це дуже чудово. Сергій Анатолійович, 2 години тоді до 12.
Да.
Я ж вас повідомив, що пропозиція короткострокова. Якщо не буде сплачена, то якби всі списання у вас деактивуються по кредиту.
Угу.
У вас загальна сума боргу 3123 гривні 75 копійок, нагадаю вам.
А давайте я запишу, яка компанія, щоб я не забув.
СОС кредит.
Ага, хорошо, добре.